Зараз наші вороги накопичують сили на кордонах, щільно обстрілюють прикордоння, а також відновили свої атаки на українські міста. Про це, зокрема, а також про нашу можливість протистояти, про те, як світові лідери, лідери вирішують питання надання можливості України, Україні бити по території Російської Федерації, про еф шістнадцять будемо говорити зараз. На зв'язку з нами Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Ігоре, я хочу зайти так трошечки здаля. Я думаю, що багато хто з тих, хто мандрував багато Україною, можливо, хтось навіть з дитинства пам'ятає, що в деяких місцевостях а, можна було побачити літаки в небі ще в давні-давні роки. Наприклад, в, довкола Умані мандруючи, довкола Миргорода, довкола Старокостянтинова Хмельницької області. Сьогодні, коли я е, бачу, що Росія спрямовує туди знову і знову ракети, як от це було під час останнього обстрілу, я щоразу запитую себе, що вони все ще там шукають? Чи можу я запитати про це сьогодні вас публічно?
Безумовно. Вони шукають цілі, які вважають дуже важливими в тій боротьбі, воєнній боротьбі, яка у нас розгортається. Ну, в першу чергу, <clears throat> це стосується, на мій погляд, Су двадцять чотири, які є носіями таких ракет, як Storm Shadow і Scalp. От, ну, по даним закордонним, можливо, за цей час наші фахівці могли зробити якісь споруди, які б закривали там під землею, чи бетонні, чи будь-які, які ховають нашу техніку, тому що, скажімо, літак, вертольот – це не дуже захищене озброєння. Чому ми останній час, як знаємо, застосовуємо американський Атакамс, але зброя, яка вражає невеличкими елементами, тому що такого типу бойова частина, касетна, вона застосується проти піхоти і слабо броньованої техніки озброєння. Так от, літак саме до цього відноситься, і його треба ну, ховати, зберігати, тим паче, що відносно еф шістнадцять ми тільки боремося, з нашими союзниками. Фраза, на мій погляд, така архаїчна, і треба спільно з союзниками долати, щоб не боротися, а спільно вирішувати завдання в цій боротьбі з країною-агресора, але маємо на поточний час, що маємо. Тому, якщо повертаюся до цього, по даним їх розвідки, у них різні види розвідки, космічна, і радіолокаційна, радіотехнічна, агентурна, в тому числі, вони перевіряються і вважають, де запит, і в першу чергу військові цілі, але крім того, ми бачимо за останній час, що б'ють по об'єктам, повернулися енергетики, по там газовим сховищам, щоб підірвати економічний потенціал, а також обов'язки України перед союзниками, якщо зберігають, наприклад, газ, ну і таке інше. Тому інша справа, чи дійсно там є такі е, об'єкти, як вони вважають, чи нема. Ну, хай вони розбираються, а нам своє робити.
Пане Ігорю, тут хочу запитати про диверсійні групи, які діють не лише на території України. Насправді, Європейський Союз теж стикнувся з цим. Зараз інформація про те, що у багатьох країнах Європейського Союзу виявляють диверсійні групи, які діють на користь Російської Федерації. Розвідують, здають, зливають і навіть можуть десь впливати. Починається боротьба з такими групами. Що відбувається на європейському континенті? Наскільки там готові саме до такого виду агресії?
Я б сказав би, не стільки починається, скільки продовжується, але на більш інтенсивному високому рівні. І тут, ну, доцільно згадати, наприклад, запис розмов телефонних німецьких генералів. Да? Ми ж пам'ятаємо, мали серйозні наслідки, ну і інше все.
Угу.
Угу.
Тобто нафти, газу, долари, Путін є в них ще, на жаль, і вони не пропадають, вони за рік заробляють, продовжують, незважаючи на санкції, що дає е, можливість їм вкладувати і в свою пропаганду, з якою ми теж боремося зараз з вами, от роз'яснюючи позиції українські, от, і в розвідку, і на підкуп апологетів своїх по всім країнам, і агентури всілякої, яка була, є, залишається, а розвідка іще радянська, потім зараз російська, вона має коріння по всьому світу, завжди вкладались там за большевистські ці часи, народ не доїдав, не кажучи, я вже не кажу там лагеря і все інше, але на це завжди знаходили великі кошти для того, щоб підкупати, організовувати сеті шпіонів, агентури і таке інше. Це продовжується і набирає оберти, тому що стає більш суттєвим і важливим в цій воєнній боротьбі, яку ми бачимо зараз на, в цілому з країною-агресором.
Угу.
Я хотів би звернути наші з вами погляди на Харківщину. Знаєте, у людської психіки є така м, особливість, що хочеться, особливо якщо було дуже боляче, сказати, ну ось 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 вже пройшло, або ось ось вже пройде і вже буде легше. А, ніби бачимо повідомлення від наших військових, від речників відповідних наших військових угруповань, що ситуацію вдається стабілізувати, ворога вдається зупинити. З іншого боку, бачимо повідомлення про накопичення нових сил на кордоні. Як можна спрогнозувати, я не питаю, чи буде легше, я питаю, як, на вашу думку, буде далі.
Тут я хотів би вірно відноситися до будь-якої інформації. Треба займатися такою гігієною інформаційною і вчитися всім і постійно, тому що ворог інформаційний удосконалюється, використовує будь-що, і взагалі це базується на геббельсівській пропаганді, як відомо, російській пропаганді, має під це дуже великі кошти. Тому в зв'язку з цим треба уходити нам від сприйняття будь-якої ситуації, позитивної, негативної, от, базуючись на емоційній сфері. Я думаю, за останні, ну ми ж дякуємо нашим союзникам за допомогу. Так от тут хотілося б саме в цьому сенсі, я це підкреслю, подякувати нашим союзникам-американцям, які за півроку так на нас вилили досить багато холодного душу для того, щоб ми протрезвили і прагматично навчилися оцінювати ситуацію. І тому під час оцінки ситуації, що у нас є на Харківському напрямку, треба робити, виходячи, на мій погляд, з такої позиції. Що це означає? Ну, по-перше, велись, я хочу сказати, що бої, наприклад, на Східному фронті, південному, в першу чергу східному, більш інтенсивні, більш важкі, ніж на Харківському напрямку. Але спрацьовує інформаційний підхід відносно того, якщо це щось нове, ну і особ, особе відношення, безумовно, до Харкова, як другого міста, потенційно багато що значить, що хоча б любе село для нас боляче, ми хочемо, щоб воно було захищено, ну і так далі. Але тут особливий підхід і з боку ворога, до речі, сакральне місце для Путіна. Ну, а ми краще любимо будь-які місця, в тому числі Харкова. Тому нове звертається більше уваги, люди хочуть розібратися, і а це є позитивно. А що відбувається? За цей час, коли з початку травня почались ці бої, Так складалося, що не зовсім були готові, якщо відверто говорити про це, щоб там як не відбувалося. До речі, відносно цього проводиться розслідування в Збройних силах України, що і як, і це, а це дуже важливо. Важливо в першу чергу до відносно військових, які виконували завдання, всіх інших військових, тому що треба знати, що війна – це дуже важка і брудна в чомусь таке явище, і поводити себе треба на війні по наказу, як би не було важко. Це не ми придумали, це не українське ноу-хау, це написано з сотнями і тисячами років життям і здоров'ям солдатів. Тому ми про це пам'ятаємо. І тому, повертаючись до харківського напрямку, хочу сказати, це вже не перший варіант дій, тобто розвідка боєм, коли на кожному напряму на Клінці і на Вовчанськ зайшли там чотири-п'ять батальйонів, бронетехніка ворога, сили зосереджені взагалі на цьому напрямку більше п'ятдесяти тисяч, із них десь тридцять п'ять тисяч вже ведуть бої на території України, і ворог там нарощує свої можливості. І з точки зору ураження, ми бачимо за добу, скільки, значить, керованих авіабомб вони застосовують, значить, системи залпового вогню і таке інше. Тобто це переросло в другий варіант бойових дій, формування намагання ворога зони вздовж кордону. Про це і говорив генерал Сирський, пам'ятаємо, там сімдесят п'ять кілометрів і розширюється це. І взагалі вони би, ворог хотів би об'єднати оці, якщо на мапу подивитися, два райони, тобто безпосередньо на північ і на північ, на північно-східний напрям, там Вовчанськ. Так от об'єднати, щоб ще розтягнути наші сили і якби покращити цю ситуацію. Так ця буферна зона, яку Путін назве санітарною, вона має за мету якомога більше просунутися те, що на Харків до Харкова, там двадцять шість кілометрів, а з двадцяти можна застосовувати інтенсивну артилерію, це небезпека, і так Харків страждає, як ми бачимо, від багато чого. А напрям, це на Харків напрям, а напрям на Вовчанськ, щоб захопити його і висуватися на угрупування навколо Куп'янська і Куп'янського залізничного вузла. І ми бачимо, що там а, інтенсивність боїв піднялась, вони ніяк не можуть місяцями змінити ситуацію, атакують Куп'янськ з північно-східного, південно-східних напрямів. А тепер, якщо захопити Вовчанськ і просунутися далі, то це зайти в фланг і тил нашого угрупування навколо Куп'янська. Тобто там є така небезпека. Але я хочу сказати, що це не дійшло, тобто нам не потрібно переоцінювати ворога, тобто у них немає поки що сил відносно того, щоб сформувати угрупування більше ста п'ятдесяти тисяч, яке б ефективно могло загрожувати безпосередньо самому місту.
Це щодо ситуації з еф шістнадцять. Зрозуміло, що з відкритих джерел ми маємо певну інформацію, на якому етапі навчання, що і як відбувається, не більше, ніж потрібно знати. Тут інше питання. Заступник міністра оборони Іван Гаврилюк напередодні нагадав про те, що одна з найбільших проблем – це каби. Знищення їхніх носіїв і складів зберігання потребують, звісно, засобів, таких як, наприклад, літаки еф шістнадцять. І тут ми впираємося в питання, а чи зможемо ми наявними літаками еф шістнадцять бити по території Росії? І тут переходимо до питання того, як наші партнери зараз починають активно обговорювати питання надання цієї можливості Україні.
Ну і знову ж таки, питання ще в тому, що до цих еф шістнадцять буде підвішено.
Погоджуюсь з вами принципово, хоча питання ж не тільки в еф шістнадцять, хоча це питання перезріло, і ми тепер більш відверто, тим паче, що ну, я не представляю там урядові які структури, такий інформаційний волонтер, тому можу говорити свої думки і аргументувати тим, що там навчився більше ніж півсторіччя в трьох закладах, військових, четвертому цивільному, і свій досвід. Так от я хочу сказати, що еф шістнадцять залишається абсолютно в сфері політичного рішення. І не, я так займаю з цього приводу жорстку позицію, тому що бачу, чим це обертається, відносно того, що все інше з приводу того, з боку американців в інформаційній сфері, що треба довчити англійську мовою, що треба щось удосконалити. Ну, удосконалення немає обмежень. Можна удосконалити ще п'ять-десять років далі. І тому е, це питання, е, от тут з вами ще більше погоджуюсь, що в дозвіло задіяти, значить, на території, скажімо, Російської Федерації, хоча нам би добре було би почати з території своєї, ну, там, окупованої частини, на лінії зіткнення, тобто це ще нашим льотчикам, пілотам треба адаптуватися. І цим треба було займатися ще вчора. І така можливість була на початку, на початку цього року, на кінці минулого року. А все решта від штучного американського лукавого і ніяк інакше. Значить, от всі ці там, ну, в важкому стані наше воєнно-політичне керівництво, треба проводити воєнну дипломатію. Ми досить залежно подивились від них в озброєнні техніки, але ж, ну, от я можу говорити те, що вважаю за доцільне, і наша остання революція – це революція правди, і ми навчились у себе. Треба правду говорити про дії, які внутрі, і зовні теж треба про це говорити.
Тому що буде, ну, дуже важкі наслідки. І те, що цілі ми не можемо по російським бити, вони ще в минулому сторіччі визначали ці цілі в Другій світовій війни. І американці, і британці, да, коли Нормандію там, так сказати, висаджувалися, і ці були їх, умовно кажучи, ем пе зе, воєнні заводи по літакам, і літаки, і ФАУ. Тобто це все, що ми робимо зараз. Але ж не рекомендують. Тому ми дотримуємося своїх обіцянок, але є, діють, і я довго мене мій народ вчив в трьох вузах воєнних, я це точно знаю, і служба досвід підказує, що треба базуватися в першу чергу на об'єктивних, це з великої літери, законах війни. І ніяк інакше. Як тільки слабину даємо, навіть своєму великому союзнику, да, то справи тоді будуть от якби невнятно, якщо б не сказати більш критично і гірко. Тому над цим треба працювати. Нас згадують зараз, що влітку, а влітку це з першого червня, як і от, да, я ж до кінця там тридцять першого серпня. І все це буде влітку, а нам потрібно ще вчора. І не обов'язково тут під це підкладувати, значить, питання, щоб бити по їх територіях, да давайте навчимося воювати з ворогом на деокупований, щоб там літаки це дозволяли. А давайте іще дайте шведам в кінці кінців дозвіл на те, щоб гріпени передавали. Ці ж літаки, це ж не американські. А у американців в пустелях стоять поля таких літаків. І що? Ну, так це підхід двойних, під подвійних стандартів. Тому, хто може, не, не маючи, безумовно, якийсь сенс, бачить е, якісь края, щоб не, не, не руйнувати стосунки, безумовно, але правду в очі треба казати. У нас інша ситуація, не виборча ситуація в Америці, ми їх ураховуємо цю, а у нас за кожен день, за кожен час ми платимо дуже високу ціну. І їм про це треба зранку до вечора, коли їм дякуємо, і з вечора до ранку теж про це треба говорити. І взагалі я в свою діяльність говорю, що і повинен починатися процес зворотній. Коли ми втомлюємося їх хвалити за це, то вони повинні починати, тому що ми третій рік, ви сказали, два роки і три місяці. Так от третій рік ми їм даємо можливість, особливо Європі, Америка там за океаном, вони ж це знають і використовують, і в минулому сторіччі, і зараз цю позицію географічну відносно того, що ми їм даємо можливість піднімати свій потенціал і готуватися до можливої майбутньої війни. І це не деескалація, якою вони бояться, особливо там Салліван, наприклад, у них, чи там хтось що.
Пане Ігорю,
І тому рішуче відстоювати свої інтереси. У нас є інтереси українців в Україні, у нас є інтереси союзників України, не кажучи про інтереси ворога в нашій державі і цій війні.
Я хотів би повернутися якраз таки до позиції європейської. Вчора бачив новину, що Швеція нарешті дозволила своїми гаубицями «Арчер» бити по території ворога. Що нам дає це в контексті Харківщини? Чи цими арчерами ми можемо дістати, наприклад, до пускових установок С триста?
Ну, треба їх розвідати, можемо з шведськими, можемо снарядами до сорока кілометрів. Але я хочу сказати, що війна є війна, і такі снаряди, які е, використовували більш ефективно, Ескалібур і снаряди до Хаймерсів, які систему космічну використовують наведення, вони не вже впала їх ефективність, тому що росіяни напрацювали відповідні засоби радіоелектронної боротьби, які впливають на це. І тому дуже швидко треба адаптуватися, шукати інші шляхи. В свій час ми робили Сапсан чи Гром-два пізніше, і зараз продовжуємо нарощувати ракетну цю програму. Хотіли зупинятися на тому, щоб орієнтація була в наведенні тільки на космічні системи. Але я очолював Генштаба групи і говорив, це сьогодні вони союзники, а завтра вони, м'яко кажучи, не зовсім. І треба мати своє, хай буде ще інерціальна система наведення, пускай не така точна, але щоб вона обов'язково була. Тому, безумовно, це дуже гарний сигнал. Я теж вчора звернув на це увагу, але в першу чергу, так скажемо, з точки зору протиповітряної оборони, значить, тут корисно для цього підійшов, от, що може там все ж американці прокинуться і дадуть і на Гріпен теж дозвіл, а шведи нам допоможуть, тому що головне було питання, що ось коли вони вступлять в НАТО, і наскільки я розібрався, що так вони ж все ж таки і вступили. І тому ситуація... А Путін це зразу, от вони вступили з Фінляндії, а він уже кордон провів по Балтійському морі. А наступний крок його буде захопити остров Готланд. Той, хто Готландом, значить, володіє, той володіє фактично ситуацією по Балтійському.
Той контролює Балтійське море там.
Абсолютно. І, а, і яка відповідь американців? Аж ніяк. Е, значить, американців стратегічні безпілотники сажали в воду, да, і американці пояснили, що це низька кваліфікація російських пілотів, що вони струями від двигунів топили їх і більше ніякої. А потім завели ядерну зброю в Білорусь. І яка реакція американців? Аж ніяка. Хоча поляки офіційно в рамках НАТО там і міжнародних заявили, давайте зроби, зробимо базу і завезіть сюди ядерну у відповідь. Зробили це? Ні. Тому що там деякі політики бояться своєї тіні.
Угу.
Питання безпеки, на жаль.
Так, зрозуміли вас і почули. Дякуємо вам. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, був на зв'язку з Українським радіо.